Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас стрім, який організувався досить, досить спонтанно, тому що на одному з каналів глядач написав таке досить, мабуть, з одного боку банальне питання, з іншого боку, всі з цим стикаються, і для людини, як я зрозумів, це досить складний досвід. І, ну, в принципі, ми всі з ним стикаємося. Він написав, що а як от бути, коли в тебе постійно в голові думки про минуле, про свої якісь невдачі, про похибки, про якісь проблеми, і, ну, які там тягнуться з минулого. І, ви знаєте, нікого мені здається, ну, можливо, є якісь одиниці людей, які там справляються з цим, вміють перемикатися. От, але судячи з того, скільки психологів зараз, там, як, яким вистачає на хліб, дуже часто з маслом, то я так розумію, що доброго вечора. Е, да, я буду вітатися з глядачами і з вашого дозволу, тому що дуже приємно, коли хтось особисто пише в чаті. От, е, тому, ну, я бачу, що людина там реагує, і тому, якщо я буду відволікатися і вітати, добрий вечір, пане господарю, вітаю вас. О, One Monarch One. От, е, і це, це питання, яке поставив глядач, тому що в людини, як я зрозумів, що, ну, не знаю, мабуть, дуже багато людей такі доброго вечора. Не будемо називати це якось інакше, але коли ти весь час знаходишся в минулому і думки тебе ці мордують, то не завжди є сили продовжувати взагалі боротися, ну, навіть за життя своє, там не завжди є сили взагалі жити, і тому це таке питання досить складне і досить гостре, хоча й досить розповсюджене. Ну, тому як, як, ну, і мене це не минуло, я сам був в такій ситуації, коли там кожен день зранку до ночі думав, ну як же так, а чому ж так, а от я ж там так міг зробити, а чому ж я не зробив так, і, і там, а треба було робити так, а от якби я зробив так, і було б так. Тобто, <clears throat> я думаю, що є люди, які з цим справляються легко, але я думаю, що їх не так багато. Тому я поділюся своїм досвідом, якщо він комусь допоможе і буде цікавим, я буду, буду радий. Якщо я кажу, як я кажу, якщо допоможу навіть всього п'яти там людям якось вирішити свої проблеми, то це вже не дарма я виходив в ефір. От, тому беремо ситуацію, коли ти знаходишся в не найкращому стані. Вітання з Кропивницького, вітаю вас. От беремо ситуацію, коли ти знаходишся в не найкращому стані, там є певна кількість проблем, які е, ну, неможливо вирішити там дуже швидко, і тебе все це пригнічує. От. І до цього ще додається така річ, як е, постійні е, колупання там в минулому. Тобто от, там же завжди можна знайти, в чому поколупатися, там є якісь такі розгалуження, коли ти міг піти туди або туди, і пішов, як тобі здається, не туди, куди треба було йти. От, і, і ти згадуєш це все, і згадуєш кожен крок, і кожну розмову, і додумаєш якісь розмови, і додумаєш якісь кроки, і додумаєш, як би воно могло бути. От, і це досить нестерпно, і це само собою так запускається, і само собою воно крутиться в голові, і водить там хороводи, і ці думки виникають невідомо звідки, і там і починають тягти за собою якісь думки, інші, і все це там ходить по колу і тебе вимордовує. От. І першим пунктом в цьому всьому я для себе зробив такий висновок, що першим пунктом всьому цьому треба вітання з Боярку, вітаю, вітаю Боярку, людей з Боярки. От. Першим пунктом треба прийняти, що такі думки в тебе є. Тобто ти маєш проблему. Тобто не треба якось себе там в чомусь звинувачувати, як я казав там з іншого питання, що треба розуміти, що відповідальність твоя, але не твоя вина. Ну, тобто не треба робити себе винним. Як я вже тисячу разів казав, що всю вину світу може взяти на себе тільки Бог, а ми не боги, і тому не треба вирішувати там за весь світ, і там вирішувати, що ти найгірший, чи який ти там. Тобто судити себе в цей час це не, не дуже актуально, не треба там виносити якісь емоційні судження, оціночні судження. Тобто ситуація така, як є, все. Тобто вона, вона не добра, не погана, тобто це просто от така ситуація. І першим пунктом в цьому треба зрозуміти, перший пункт, що нема якоїсь чарівної техніки, або чарівної вправи, або чарівної якоїсь там, не знаю, практики, або чарівного чогось завгодно, що тебе в один момент з цього витягне. Тобто, от, ну, нема, легких шляхів нема. Ви, от виходу, коли ти се закопував декілька років в яму, то одразу вилізти з неї не вийде. Тобто нема легких шляхів, нема простих шляхів, нема однієї вправи, нема одного рішення. Це, і це таке, з цього приводу не треба якось е, страждати, не треба, ну, розстроюватися чи щось таке. Тобто, ну, звичайно, це легше сказати, ніж зробити, але допомагає зрозуміти, що, ну, ситуація така, розстроїшся ти, не розстроїшся ти, вона отака, все. Ну, тобто, а якщо вона така, то немає ніякого сенсу розстроюватися. Ну, от, і першим пунктом ми розуміємо, що нема ніякої такої техніки, яка одним махом все виправить. Ну, це перший пункт. Другий пункт, він досить важливий, це теж зрозуміти, що ми не можемо відмовитися від якоїсь звички. А ці думки, які в нас, вони вже вгніздилися, це вони вже мають під собою фізичне підґрунтя. Тобто думки, вони ж впливають на мозок. І те, що ти думаєш, воно, ну, призводить до того, що формуються нейронні зв'язки. І чим більше ти про щось думаєш, тим вони міцніші. Тим, тобто в фізичному сенсі вони стають міцнішими. Вони стають більш такими, як це сказати, розгалудженими і кріпкими. І питання в тому, що якщо особливо це було якесь довге там відношення, відносини були довгі, або там якісь там довгі робочі справи, чи щось таке, чи яскраве переживання, то це залишає в тебе в мозку в реальному, в реальному фізичному світі структуру. Тобто ця структура існує в фізичному світі. Це не тільки думки, це фізична структура з нейронів, яка у тебе в мозку вже сформована. І вона там, по ній бігають там електричні сигнали певним, певним чином. І чим більше вони бігають, тим більш, більш міцною стає ця структура. От, тому в, в цьому випадку е, треба зрозуміти, що е, такі думки, від них не, неможливо е, відмовитися. Тобто нема такої, як ото Ходжа Насреддин казав, що якщо там допоможе тільки, якщо ніхто з родини не буде думати про білу обізяну чи про білу мавпу, да, і всі будуть, а всі ходять і думають, треба ж не думати про білу мавпу. От так і ці думки, що якщо ти собі просто скажеш, що про це не треба думати, то ти будеш думати про те, що не треба думати постійно. От, і тому для себе е, важливо знову ж таки зрозуміти, що ці думки треба замістити іншими думками. Тобто якісь механічні там буквально, буквально, не знаю, там чотири чи п'ять фраз, яких ти можеш вивчити, як воно називається, афірмації, да, от яких ти можеш вивчити. Тобто, моє життя гарне, я сильний, розумний, і все в мене виходить. Звичайно, на першому етапі навіть казати самому собі це, це буде звучати як якась діч. Тобто, ти сам поки що не віриш в це все. От, але, як казала моя покойна бабуся, царство їй небесне і пухом її земля, велика була жінка велична і дуже розумна, вона казала так, що повторення мать учення. І якщо повторювати це увесь час, то так чи інакше, то знову ж таки сформуєш у себе в мозку певні фізичні нейронні зв'язки. Це ви про ен ел пе? Можна називати це як це питання від глядача, це ви про ен ел пе. Ну, я це трактую так, що е, Не програмування, а просто заміщення будь- будь-яким іншим ем, таким роз, роздумним чи яким там ем, набором фраз, який просто вам дозволить заповні, заповнювати паузи. Тобто, щоб не, не починати думати те, що ти звик думати, тому що це ж теж таке діло, що ці всі думки викликають певні емоції, певні емоції викликають там певні якісь от гормональні зміни. Тобто в тебе в буквальному сенсі хімічний склад крові, він стає таким певного складу, да, і організм до цього звик, і він тому, він же не любить, як це сказати, не любить зміни, тому він весь час повертається до того, до чого звик. І для того, щоб цього не було, тобто думки підсилюють таке, такий стан, а цей стан викликає, знову ж таки, закріплює ці думки. Все це ходить по колу. Для того, щоб розірвати це коло, треба думати, ну, будь, будь-яку афірмацію треба для себе знайти. Не треба думати, наскільки це дієво, коли це подіє, чи подіє це. Тобто це вправа, яка дозволяє думати те, що ти хочеш, замість того, що у тебе викликає там якісь тригери. От. Третім пунктом, чи вже четвертим, там про тригери. Значить, за, за, зазвичай ці думки, їх викликають певні такі, так як і гачки там, з минулого, там, які там пов'язані, певна музика, певна їжа, певні місця, певні запахи. Тобто, в ідеалі, звичайно, в ідеалі, звичайно, було б непогано змінити місце перебування, там, коло спілкування і навіть клімат, але це в ідеальному світі. А в, ну, на, в тому світі, в якому ми живемо, для, для цього не завжди є можливість. Тому, от, на мою думку, чи як я практикував, я просто зносив усі плейлісти, от просто зносив всі плейлісти. І жодної старої пісні я тут от в нові плейлисти не ставив для себе. Тобто та музика я слухав в машині чи десь ще, жодної старої пісні я не ставив. Друге, я просто от сховав всі от там старі фото, старі якісь там речі, старі якісь, вплоть до, там, не знаю, до одягу, там, знаєте, щоб не було ніяких тригерів, які викликають в тебе, ну, таким як спусковий гачок, щоб тебе там раз, і ти починаєш щось думати. І от коли е, в тебе, так би мовити, нема тригерів і нема тих гачків, то тобі все легше стає навіть дотримуватися цієї афірмації. Да, там. Тобто повторювати щось те, що ти думаєш. Звичайно, там шостим пунктом чи п'ятим. В ідеалі, ну, звичайно, в ідеалі, ще от дуже сильно допомагає медитація, тому що коли ти медитуєш, ти вчишся не якимось містичним там практикам, а вчишся таким речам, як е, розуміти, про що ти думаєш. Тобто не я трактую медитацію не, не як якийсь містичний досвід, який там дозволяє тобі вийти в астрал, а як е, техніку, яка дозволяє тобі розуміти, які думки ти думаєш, і зачасту дуже зрозуміти, звідки вони взялися. Тобто, ну, можливо, не зразу, можливо, не з першого там разу чи з п'ятого, але десь часом ти починаєш розуміти, що о, ось ця думка виникла, а на що вона мені? Тобто, от на що мені її думати? Ну, от, який сенс, що, чого я досягаю? І, ну, тобто, чи є в ній необхідність? І коли ти розумієш, що необхідності в цій думці немає, і її ти виловлюєш, да, то, то тоді вони все менше і менше там про, пролазять тобі в голову чи там з'являються в твоїй голові. Звичайно, це не дуже швидко, не дуже просто і, знову ж таки, легше сказати, ніж зробити, але потроху, потроху, день за днем, і буде перший день, коли ви там зі здивуванням відчуєте, що ви жодного разу не згадували про, про минуле. Це, ну, це не буде дуже швидко і не треба чекати, що це буде там першого числа якогось місяця, це може бути і через півроку, і через рік, і, ну, і невідомо коли. Але в будь-якому випадку, якщо от такі от кроки е, приймати і потроху робити, да, то воно допоможе, допоможе замістити ці, ці от старі думки і спогади. От, е, ну, мабуть, найголовніше всьому цьому, наступний пункт, це знову ж таки зрозуміти, якось прийняти думку. Вона теж, до речі, досить банальна, але, але її дуже складно прийняти. Я для себе, ну, про себе кажу, що дуже складно прийняти думку про те, що минулого вже нема. Ну, тобто його насправді вже нема. Тобто майбутнього ще нема, а минулого вже нема. Тобто і всі думки про минуле, вони не мають ніякого сенсу в тому плані, що, ну, по-перше, ти нічого не зміниш, по-друге, його вже нема. Ну, тобто, там, ну, от, який сенс себе мордувати за те, чого вже нема? Тобто, ну, цього нема, от, от все, все, от це прийняти, що його нема. От як, як, ну, на, на що воно тобі, якщо його вже нема? Як е, казав Піддерев'янський, що шукають те, чого, чого нема, щоб довести, що його не існує, знаєте. Так от, нащо тобі шукати те, чого нема, щоб довести, що воно не потрібно? Тобто його просто нема. Наслідки? Ну, наслідки – це теж складна річ, тому що ми ж приймаємо рішення в той час із тими знаннями, які в нас є на той час.
Тобто, якби ми опинилися знову в тому часі з тими ж знаннями і тими ж думками, ми б прийняли б таке саме рішення. Тому нема ніякого сенсу себе там якось картати чи мордувати за те, що ми там зробили тоді, чи тоді, чи тоді, чи, чи, чи колись. Тому що ну, ми знали тоді, що знали тоді. Якби ми знали те, що знаємо зараз, була б інша історія. Але це не так. Те, що ми знаємо зараз, це ми знаємо тільки зараз, з сьогоднішнім досвідом, сьогоднішнім часом. От. Тому от е, таке ще ж розуміння, що от минулого нема, і цю думку теж, до речі, вона досить банальна, всі її чули багато разів, але насправді її не так легко вкласти в голові, знаєте, що, що просто от, ну, цього вже нема. Це все. Тобто, ну от, про, просто все. Тобто, що б ти не казав, що б ти не, не, не думав, що б ти не робив, ти вже нічого не зміниш, бо цього вже нема. Ну от, як би ти там, от яку б жертву ти приносив, ти вже не можеш змінити минуле. Минуле вже не змінити і його вже нема. Це, ну, це звучить досить банально, досить так. Тут от пише глядач, що Євген С. Але не факт, що було б краще, бо невідомо, як би склалося по-новому. Е, ну, тут таке, знаєте, тут теж е, не дуже сильне таке себе треба заспокоювати в тому, що все на краще. Іноді е, треба вчитися на своїх якихось діях і розуміти, що їх не треба повторювати. Тому що, ну, звичайно, кажуть, що ніколи не пізно, чи все, що не відбувається, на краще, але я вам так скажу, що для всього свій час, і іноді вже пізно, іноді вже ти не можеш нічого виправити, іноді ті, ті можливості, які були, вони вже ніколи не повернуться. Звичайно, може сказати, що будуть нові можливості, інші там і так далі, але і ти вже не той, і сили не ті, і натхнення не те, і вже досвід негативний є, і не той запал, і не те здоров'я. От, тому тут, знаєте, вже на краще чи на краще ніхто не знає. Питання в тому, що ми маємо зараз. От, і в цьому плані, як це сказати, минулого нема. От минулого вже нема. Було це на краще, було це на гірше, це, це, це не важливо, тому що його вже нема. І майбутнього ще нема. Тобто є сьогодні, і ми можемо от робити щось сьогодні. Тобто ми з вами зупинилися на, то, на тому, що от ми з вами зрозуміло, що це все не один день, що все це не буде швидко минутися, минатися, що це вже звичка. От, і ми потроху її заміщуємо іншою звичкою. Причому, звичайно, що можна сказати, що ці афірмації – це дурня. Я не скажу, що вони прям такі розумні, але питання в тому, що це можливість хоча б щось зробити своїми думками. Можливо, єдина навіть можливість. Ну, тобто, якщо людина медитує, це одне, а якщо вона не медитує, то, в принципі, повторювання оцих афірмацій – це, мабуть, єдине, що можна зробити. Тому що, ну, ще ти можеш себе там зайняти якоюсь діяльністю, там, фізичною чи там робочою, але в будь-якому випадку вона ж колись закінчується. Якщо за думками не слідкувати, то вони починають там, ти починаєш думати не те, що ти хотів би, а це ж таке питання, ми ж ніколи не знаємо, що, звідки ця думка взялася, хто, хто от її нам підсадив, чи новини, чи друзі, чи знайомі, чи хтось ще там, ну от як, як вона з'явилася у тебе в голові. Тобто дуже важко прослідкувати, твоя це думка, не твоя це думка, твоя емоція, не твоя емоція, звідки вона в тебе з'явилася, на що вона там з'явилася. От, як я вже казав, що там дуже цікавий досвід, коли медитуєш, і бувають не часто, але такі моменти, коли ти від всього звільняєшся, всі думки уходять, і там всередині все рівно ж є якесь, ну, хтось є. Оце і є ти, в принципі, от це справжній такий чистий ти. А вже все це, те, що ну, додається до цього, це вже от невідомо, звідки воно береться. Тому, тому питання таке, що вчитися не, не контролювати свої думки, а думати свої думки і приймати рішення про те, що думати, то це, ну, така навичка, яку треба тренувати так само, як, мабуть, там, переміщати вагу чи щось таке. От тут пише, бажання повернутися в позитивне минуле може стати стимулом формування позитивного майбутнього. Я не згоден з цією думкою, тому що коли ти починаєш, є такий вираз, коли ти дивишся назад, то ти стоїш спиною до свого майбутнього. Тобто неможливо, знаєте, нема сенсу перебирати минуле, тому що е, це просто витрачання своєї уваги, своєї енергії на е, перебирання того, тих варіантів, яких все рівно нема. Тобто це, це самообман такий, що ти там як, якось там минуле таке, воно таке, як було, його вже не можна. Знаєте, як українське було та загуло. От тому я не згоден з тим, що це може стимулом формування позитивного май-, формування позитивного майбутнього можливо тільки сьогодні. От якщо ти думаєш щось таке, що ти вирішив думати, то це і є, в принципі, єдиний шлях там побудування чогось майбутнього. З минулого туди, туди ніяк не, не дійдеш. Тобто ми з вами поговорили вже про те, що про те, що ми потроху, е, знову ж таки, почали думати ті думки, які вирішили, причому вони не повинні бути особливо там якимось розумними, там, вплоть, вплоть до того, що там я здоровий і щасливий, там, і все, і там, ну, не знаю, сьогодні буде добрий день, от, буде гарний день, сьогодні буде гарний день. От, починати ранок з такого, що, що тебе там вибиває з звичного кола думок. І ще такі фізичні речі, які теж допомагають вибитися з звичного кола думок. Це, наприклад, якщо ти правша, то чистити зуби першим ділом зранку лівою рукою. От, і ще їсти, наприклад, там не, не тими руками. Ну, тобто, якщо ти там береш ложку правою, то брати її лівою. Тобто такі речі, вони, вони тебе як перемикають на незвичне якесь, на якесь, ну, і останнє воно, я не знаю, як кому, але вже я багато, ну, не знаю, багато чи не багато, там ще, мабуть, не десять, але десь років з шістнадцятого, мабуть, щось таке, обливаюся холодною водою ранками, і я вам скажу, що вже це, ну, тисячі днів, да, це ж декілька тисяч днів, то от не було ще жодного дня, щоб для мене це було таким ем, похідцем, знаєте, що просто взяв і облився холодною водою і ніяких емоцій не визвало. Тобто це така річ, яка кожен раз потребує від мене якоїсь концентрації, кожен раз потребує від мене якогось там вирішального зусилля і, як це сказати, е- і от дуже сильно перемикає. От як би там не було, який би ти не був, як, що б там ти не думав от зараз, але після холодної води е, ти стаєш зовсім іншим. Тут питання спалювати кортизол зранку. Ну, можливо, можна і так сказати, да, що, що ти там робиш це. От, і для мене це завжди таке, е, ну, так, така річ, яка дозволяє мені, які б, які б думки мені не заповзали в голову, але, так би мовити, холодна вода завжди їх якось проганяє, прочищає там думки. От. Так, так що ми з вами дійшли, в принципі, до фізичних вправ. Ну, от в ідеалі ще знайти якусь діяльність, якою ти не займався до цього, і сформувати звичку. Там, наприклад, мені в цьому плані дуже допомогли танці. Я не займався ніколи танцями, у мене не було досвіду, і тому, в принципі, все, що було на танцях, це було, ну, як це сказати, те, що формувало якісь нові думки, нові нейронні зв'язки, нові там рухи, тобто все от, от таке. От. От, так що, в принципі, така ситуація, вона буває не у одного глядача, я так думаю, що і ті, хто дивляться, судячи з того, що вони дивляться, що кожен для себе щось знаходить і згадує. І в мене теж таке було, що ти сидиш там і починаєш думати одне і те про минуле, і, і якось там згадувати, чому я зробив так, а треба ж було зробити так. Але це непродуктивно, це не додає нічого і не, не додає енергії. Тому, тому от моє бачення вирішення цих питань – це от е, потроху, кожен день якимось діями, якимось невеликими, якимось досить банальними, але, але щось робити, щось якось от, е, заміщати ці думки, а не намагатися їх там за один раз е, там якось викорінити чи там зробити якийсь крок. Ну, можливо, є рішучі люди, можливо, є вольові люди, я це до таких не відношу. От, я звичайна людина зі своїми слабкостями, яка ці слабкості визнає, і тому, ну, все, я їх визнаю, тобто, що тут поговорили. Тобто я не, не можу бути там супер, супер дисциплінованим, я не можу бути. Ну, тобто я такий, там, звичайно, можливо, якби в мене було інше склад характеру або сила волі, то, можливо, я б досяг іншого. Але, ну, я жива людина, і в мене є свої там якісь питання, і просто я їх прийняв і знаю, що, ну, от я з ними буду жити, мабуть, вже, вже, мабуть, їх я не викоріню. Отак от. Тобто треба знаходити шляхи вирішувати ці проблеми. Ну, так от, я думаю, що кожному не треба намагатися бути не собою, а треба краще, краще при, ну, прийняти себе таким, як, як є, да, там, і розуміти, що з, з, одразу ти не змінишся. Тобто так само, як там всі ці дієти чи марафони, скільки б ти не скидав за місяць, це все рівно повернеться, якщо ти не зміниш свій, свій стиль життя. Тому, тому краще потроху за один день міняти свій стиль життя, ніж там якісь там чудити, якісь там героїчні. От. Це когнітивна поведінкова терапія в психології. Ну, можливо, так і є. Тут я не буду з вами сперечатися. Якщо людям, людям допомагає, то, то і добре. От я, що я можу сказати. От, в моєму випадку я ділюся своїм досвідом. Я не ходив до психологів, ні до когнітивно-поведінкових, ні до нейролінгвістично програмованих.
Тобто я вирішував свої проблеми потроху отак от сам. Це займає там досить багато часу, але, знаєте, коли ти там йдеш до спеціаліста, то тобі здається, що це буде швидше і там якось, але це, як знаєте, коли я працював тренером, то у мене питали, а скільки от треба там займатися, чи програму, щоб у мене перестала боліти спина, бо в мене там грижа чи протрузія. Ну, я казав чесно, що це десь півроку, там вісім місяців треба. Треба починати з малого, там потроху це все робити. Та ні, це херня, я піду до нейрохірурга, він зараз зробить операцію, все це пройде. Ну да, він зробить операцію, але скільки ти будеш відновлюватися після цієї операції? Ну, та якщо ти не поміняєш свій спосіб життя, то де гарантія, що не буде нової грижі чи, чи, чи протрузії? Тобто ти все потрапив у руки до лікаря, і він буде тебе там розчехляти на гроші там дуже довго. Тому і там відновлення зовсім не місяці, не два і не три. Тому, тому є такі речі, які, можливо, вони не такі яскраві, можливо, вони не такі ефектні, але ефективні. І дуже часто це те, що треба робити потроху і кожен день. От, от такі от справи. Так, ну що, друзі, якщо у вас є якісь питання, то я залюбки відповім. У нас вже півгодини, ми пів дванадцятої. От сьогодні, сьогодні такий спонтанний ефір, і спонтанні думки, спонтанна тема. От, і я розповів все, що от міг, і все, що знав. От, якщо, якщо більше питань нема, то я вдячний тим, хто дивився, вдячний тим, хто підписується, тим, хто привітався і хто якісь питання ставив. От, щиро вам дякую. Сьогодні у нас середа, ще попереду робочі дні. Будемо сподіватися, що ночі будуть тихі, бо сьогодні у нас у Києві і області дощ. От, і можливо, що це дозволить там провести ніч спокійно. От. На сьогодні все. Дякую, що дивилися, і будемо сподіватися до нових зустрічей.